Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Готую сніданок. Вчора думала, що ж його на сніданок, ви ж знаєте, що це ж вічна проблема для жінки. А тоді вирішила приготувати простенький суп, картопля, макарончики, яєчко туди вбить і до супчику приготувати піцу. В минулому відео я там з вами балакала, дівчатка, і казала, що десь в мене заморожене тісто є. Передивилася, немає. Так я тоді швиденько, скільки ж його тут замішувати, швиденько замісила та й буду вже ставити, десь духовка розігрівається, ставити піцу. А тоді ж таки хочу я зробити ту закуску, що вам вчора казала. Вчора, ви знаєте, то з вами побалакала, а тоді, як розболілась мене голова, <laughs> випила пігулку та й лягла. 7 годин в мене вже, дівчатка, сніданок готовий. Виключила я вже свій суп і піцу спекла. І ще вона й тепленька, гукаю ж чоловіка снідати. А він каже, хай Бог милує, в 7 годин сідати за стіл. Можливо, ви запитаєте, який же рецепт цього тіста на піцу. Дивіться, яка піца м'якенька. Бачите, і вона смачненька. Он, і скрізь гарненька. Я все на око додаю. Ото взяла склянку води і відломила від пачечки 100-грамової грам 25 дріжджів. А тоді додавала сіль, цукор за смаком і олію також. Єдине, що замішувала, дуже м'якусіньке тісто. Спочатку так борошенце додавала, а тоді ж змащувала руки в олію і вже ж там домісила те тісто. І вийшло тісто у мене ось стільки на оцей лист, бачите? І я не розкачувала, бо воно було м'якусіньке, а розтягувала по листу. І якраз піца, бачите, така вийшла не тоненька, але і не товстенька. Люблю я піцу з ананасами, але ананасів нема, то це ж тільки кукурузка в морозилці була, то її і додала. І ще, дівчатка, як оце ж сьогодні ви починали моє відео дивитися, то я, звісно, вибачаюсь, не зняла окулярів, то вам там зайчики пускала. <laughs> Бо то ж, знаєте, без тих окулярів уже нікуди. І треба їх одягати, як читати, як крупу перебирати та взагалі скрізь заглядати. І оце ж, як поїду у магазин, же не одягну ті окуляри, а тоді хожу між тими поличками, прищулююсь, як той кріт. Добре, якщо чоловік не хоче ще снідати, то буду ж таки я ставити каструльку з водою на газ та варити ж я яйця ті на свою закуску.
Нарешті починаємо разом з вами робити закуску. Ця закуска називається око дракона, або ще називають її око змії. Ну, око дракона мені більше подобається. Відварила я яйця, почистила часничок, сирок твердий. Взяла, можна плавлений також брати, огірочок. Ну, це вже буде для прикраси огірочок і листя салату. Маслини чи оливки, хто як називає, чорні, без кісточок, сіль знадобиться там трохи нам, і майонез. Зразу я буду брати яйця і розрізати їх наполовину вздовж. Ось так я розрізаю на дві частини яйце і заразом же ж відокремлюю жовтки від білків. До жовтків на дрібнішу тертушку натираю сир. Як я вам вже сказала, можна брати плавлений сирочок. Оце ж захопилась я, дівчатка, цим процесом. Жовтки нам необхідно подрібнити. Або ж ви теж їх натрете на тертушку, або можна взяти ось вилочку і ось так подавити їх вилочкою, і жовток гарно подрібнеться. Тепер сюди ж нам до жовтків і до сиру необхідно натерти чесничок. Не знаю, що з цим яйцем робити. <laughs> Це свіжі яйця, а це ж, мабуть, щойно з-під куриці, бо однаково ж варилися, то одні яйця, бачите, такі гладенькі, рівненькі, а це погано чистилось. Та, мабуть, теж туди його я відправлю. Так. Ну, все, дівчатка, тепер я трохи підсолю оце все. Оце ж знову, дивіться, купила я останній раз сіль. До цього в мене така дрібненька була, я до неї звикла. А це ж крупна така сіль. Гляньте, яка крупна сіль. І за кожним разом я боюся страву пересолити. Ось так трохи. Додаю сюди майонез і все гарно розмішую. Ой, переставлю я ту бандуру, бо вона вас відволікає. І місце на столі займає. Начинятиму я ось цією ж сумішшю жовтково-сирною білки.
Тепер, дівчатка, я беру ж, підправляю все ось так, щоб і білок було гарно видно. І оця наша маса, якою ми наповнили білок, теж більш-менш охайно виглядала. Так. Ми її злегка ж заокруглюємо, бачите, отак. А тепер беремо зубочистку і зубочисткою робимо на цій масі, в цій, вірніше, масі, поглиблення ось таке. Дійшла черга до маслин. Баночку відкриваємо. А тепер кожну оливку розрізаємо. Спочатку навпіл, а тоді кожну половинку я розрізатиму на три частинки. Ось дивіться, бачите, таке воно виходить. І в наше поглиблення, те, що ми зробили в цій масі, оливку викладаємо. Отак. Щось починає у нас вимальовуватися. Ось ця маса у мене залишилася, яйця ж не резинові, то усього ж не запхала туди. Але цю масу я не викидаю, а в холодильнику її залишаю. І ще ж пару шматочків хліба можна цією масою з часничком намастити. Ну що, дівчатка, продовжуємо далі. Будемо надавати нашій закусці товарного вигляду. Помила я листя салатику, вже купила я його не один день і дивлюся, тут один листочок підгульовший. Можливо, можна його якось обрізати. Подивлюся. І починаю я прикрашати і на мисочку, на тарілочку викладати закуску. Спочатку я листя салата повикладаю на тарілочку. І ще давайте, дівчатка, з огірка за допомогою овочечистки наріжемо тоненькі смужки. І також прикрасимо нашу закуску. Зразу скажу, що я нещодавно купила овочечистку і маю малий практичний досвід.
Отак. Беремо шкірку огірка, яку зрізали, і обгортаємо сирну масу на яйці. Дивіться, ось таке у нас, бачите, виходить. І викладаємо фаршировані яйця вже на тарілочку з листям, яку ми заздалегідь приготували. На одну тарілочку я вже виклала закуску, але в мене ось ще тут 5 половинок фаршированих залишилося яєць. Зразу я візьму кругленьку тарілочку і викладу ще на неї ці яйця. Вже я поскладала закуску драконове око на кругленьку тарілочку. Ну, що у мене із цього вийшло, дівчатка. Ну, а кожен же ж прикрашає будлі яку страву, так, як бажає. Як бачите, страва проста і всім добре знайома, але можна з неї зробити ось таку красиву, оригінальну закуску, яка прикрасить будлі який стіл. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!